Так, сосьо. Полетіла п'ятерочка на заказ. Закидує ёлочки. Привет. Не снимай. А дайте руку. Опа, спасибо. Класс. Да не снимай. Добрий. Вот таке количество ёлок завозим маніпулятором. З фури вигружається це все і сюди завозиться. Бо пацани позвонили, кажуть, тяжолі ёлки, довго будемо таскати. Е, ну і того, що, дзвоніть Євгену, закриємо задачі. От таку зараз срочно закриваємо задачку. Ёлочки сюди, з фури, їде на ф- з фури, забирає їх і закидає. Так що все. Дзвони Євгену, і все буде добре.